Всім привіт! Вітаю вас на нашому новому сайті Crawtec. Crawtec – це провідний виробник обладнання для розведення раків, креветок і риб. Ми поєднуємо сучасні технології з багаторічним досвідом у сфері аквакультури, щоб створювати продукцію, яка допомагає фермерам ефективно розвивати свої господарства. Сайт тільки-тільки зробили, буде оновлюватись, розширюватись, доповнюватись, але оглянемо, що вже є на ньому. Пропонуємо якісні барабанні фільтри, які виготовляємо з урахуванням досягнень і помилок всіх виробників закордонних, вітчизняних, словом, зібрали все найкраще, що тільки можна, за оптимальну ціну. Також готові виготовляти по спецзамовленню не тільки барабанні фільтри, а ще й, наприклад, комбіновані фільтри, де поєднується механічна очистка за допомогою барабанного фільтра, біологічна фільтрація та УФ-стерилізація. Також в каталозі нашому на сайті є УЗВ-модулі для розведення раків на різну площу, тобто різні потужності. Також в каталозі можете побачити біологічні фільтри для ваших господарств. Відповідно, можемо за вашими кресленнями або під конкретно ваше господарство, конкретно ваш вид риб, розробити, зробити, збудувати найкращий і найбільш оптимальний фільтр біологічний. Різні ємності для вирощування об'єктів аквакультури, риб, раків, наприклад, креветок тих самих. В тому числі, як вже казав, працюємо по індивідуальному замовленню. Ціни на сьогоднішній день актуальні, але з урахуванням курсу валют, з урахуванням реалій, ціни слід уточнювати. Також є в асортименті різні комплектуючі для УЗВ, насоси, компресори, УФ-стерилізатори, повітрядувки. Ну і, напевно, те, чим відрізняємося, одне з тих, чим відрізняємося від конкурентів і багатьох інших подібних інтернет-магазинів, це мальок австралійського рака, статевозрілі самці і самиці, родини австралійських червоноклешневих раків з нашої власної ферми. Доступна опція бронювання, різні розміри, також надаємо консультації, більше того, проєктуємо рибні господарства, є опція УЗВ під ключ. Також можете замовити у нас бізнес-план для свого майбутнього прибуткового бізнесу. Ну і, звичайно ж, варто додати, що є гнучкі, доволі гнучкі підходи до оплати наших товарів і послуг. Звичайно ж, гарантія.
на все, що ми виготовляємо і все, що ми робимо. Ну і також хочу звернути увагу, що вже почали вести блог з цікавинками, статтями про аквакультуру для початківців і людей, які вже давно в цій галузі. Воно буде оновлюватись, тож слідкуйте, додавайтесь до наших сторінок в соціальних мережах. Слава Україні!